Доброго ранку, п'ятий клас. Сьогодні у нас з вами перший урок інформатика. І, будь ласка, відкрийте свої зошити і запишіть сьогодні число 15 вересня, класна робота та тема дані, інформаційні процеси, групова робота на тему носії повідомлень. Зупиніть відео для того, щоб ви встигли записати усе. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти, всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Згадаємо правила поведінки в кабінеті інформатики. Вмикати комп'ютер можна з дозволу вчителя, робочий стол має бути чистим, охайним, відстань від вашого обличчя від очей до монітору комп'ютера має бути 50-60 см. Забороняється чіпати будь-які провода, забороняється бігати в кабінеті інформатики і через кожні 30 хвилин необхідно робити невелику зарядку. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, що таке інформація, дізнаємось, які бувають інформаційні процеси, виконаємо групову роботу на тему носії повідомлень. Ось така для вас інтелектуальна розминка. В одній кімнаті знаходяться дві дочки і дві матері, а всього три жінки. Як таке може бути? Будь ласка, зупиніть відео і поміркуйте над цим. А ми дізнаємося з вами тепер відповідь. Ось дивіться, всього у кімнаті три жінки, із яких має бути дві доньки і дві матері. Ну, скоріш за все, це буде бабуся, яка є бабуся, донька бабусі, тобто, наприклад, мама, і донька матері, тобто дівчинка. Тобто дівчинка знаходиться і її мама, це є дві доньки, тобто дівчинка – це донька матері, а мама дівчинки – це донька бабусі. І, відповідно, знаходяться дві матері. Бабуся є мамою мами дівчинки, а мама є мамою самої дівчинки. Тобто в кімнаті знаходяться донька, бабуся та онучка.
Поміркуйте, повідомлення якого виду може опрацювати людина? І чи може такі самі повідомлення опрацювати ваш комп'ютер? Ану, поміркуйте. А ми йдемо далі. Для зберігання, передавання, опрацювання повідомлень, особливо якщо передбачається використання для цього різноманітних технічних пристроїв, їх подають у спеціальному вигляді. Тобто це є дані. Дані – це повідомлення, які подано так, що їх зручно зберігати, передавати та опрацьовувати. Будь ласка, зупиніть відео і запишіть це собі у конспект. Дані, які використовує людина, можуть бути подані числами, словами, звуками, графічними зображеннями, спеціальними позначеннями. Для здійснення операцій з повідомленнями з використанням сучасних технічних пристроїв ці повідомлення подають здебільшого у вигляді послідовності електричних сигналів. А тепер поміркуйте або пригадайте, з якими процесами в живій і неживій природі ви ознайомилися в початковій школі? І що це за процес? А ми переходимо далі. От процес передавання, зберігання, опрацьовування повідомлень називають інформаційними процесами. Будь ласка, зупиніть відео і запишіть це визначення собі у зошит. Для висловлення своїх думок людина використовує усне і писемне мовлення, спеціальні символи й позначки, мистецькі образи і тому подібне. Так здійснюється передавання повідомлень від людини до людини. Наприклад, ви можете їхати на машині і побачити світлофор. Якщо ви побачите червоний, то ви дізнаєтесь, що вам необхідно стояти. Якщо побачите зелений, це означає, що машина може їхати. Ось ви таким зображенням передаєте, світлофор передає вам повідомлення. Або ж може бути повідомлення від людини до людини. Людина може вам щось розповісти, якусь історію, або передати листа, щоб передати якісь повідомлення. Або, наприклад, композитори створюють музику, яка передає якісь емоції іншим людям. Наприклад, це може бути сумна музика або весела.
До того ж, можна використовувати якісь образи з образотворчого мистецтва. Тобто, коли художники малюють картини, вони також передають якісь послання або повідомлення для людей, щоб вони розуміли, отримували якісь емоції від переглядання їх картин. Передавання повідомлень здійснюється не тільки безпосередньо між людьми. Людина може передавати повідомлення і різноманітними пристроями. Наприклад, натиснувши кнопку потрібного поверху в ліфті, ви передаєте йому повідомлення, на який поверх ліфту потрібно піднятися. І навпаки, може відбуватися передавання повідомлення від пристрою, наприклад, дзвоник на урок передає повідомлення учням, що треба йти на урок, або, можливо, з уроку. Ось у нас дзвоник і ліфт також. Людина також може для передачі повідомлень використовувати різні пристрої. Наприклад, ви можете передавати смс-повідомлення із свого телефона на телефон товариша. Для передавання повідомлень використовують кабельне й супутникове телебачення, мобільний і дротовий телефонні зв'язки, поштову службу і спеціальних кур'єрів і тому подібне. Так, зараз. У процесі передавання повідомлень обов'язково беруть участь два об'єкти. Це передавач, тобто джерело повідомлень, і приймач, а також середовище передавання, це канал зв'язку. Ось у нас є зображення від джерела повідомлень. Через канал зв'язку передається інформація до приймача повідомлень. Ось передавач – це співак, канал зв'язку – це у нас антена в даному випадку, і приймач повідомлень – це людина, яка слухає цю пісню вже. Будь ласка, зупиніть відео і запишіть визначення, яке у вас в зеленому обрамленні. Ваш друг або подруга, що розповідає цікаву історію, є передавачем повідомлення, а ті, хто їх слухають, є приймачами повідомлення. Сприймаючи повідомлення, також є водії, що отримують повідомлення від передавача світлофора, про що я вже вам говорила сьогодні.
Для зберігання повідомлень сучасна людина використовує різноманітні носії, наприклад, власна пам'ять, головний мозок, папір, коли записує, наприклад, щось, кіно і фотоплівку, останнім часом дедалі рідше, тобто вже трошки відходять від цього, магнітні і оптичні диски, флеш-пам'ять тощо. Процес зберігання повідомлень здебільшого є наступним після передавання повідомлень. Тобто спочатку повідомлення передається, а потім воно зберігається. Отримати повідомлення та зафіксувати повідомлення. Тобто студенти, наприклад, на уроці, вони отримують повідомлення, тобто слухають лектора, а пізніше або під час, наприклад, вони фіксують це повідомлення, тобто записують те, про що їм сказали. Завдяки тому, що збереглися повідомлення давніх цивілізацій, наприклад, шумерів, що жили в Азії понад 6 тисяч років тому, можемо не тільки дізнаватися про їх наукові досягнення в галузі математики, астрономії, будівництва, але й прочитати повідомлення про їх побут, поточні справи та стосунки в родинах. Шумери зберігали свої повідомлення на глиняних табличках, велику кількість яких знайдено під час розкопок стародавніх міст. А представники трипільської культури, що жили приблизно в той самий час на території нинішньої України, на жаль, не залишили нам повідомлень у вигляді тексту. Про їх життя ми можемо уявити тільки на підставі побутових речей і глиняних скульптур, людей, звірів, птахів. Результатом опрацювання повідомлень є нове повідомлення, що фіксується в пам'яті людини або на іншому носії. Так, розв'язавши задачу, ви записуєте відповідь, це нове повідомлення. Попрацювавши з підручником, читаєте текст і розглядаєте малюнки чи схеми. Таким чином, ви опрацьовуєте повідомлення, читаючи книжку, чи складаєте символи тексту у слова, а слова у речення. Отже, ви дізнаєтесь, про що написав автор. Зміст прочитаного залишається у вашій пам'яті у вигляді нового повідомлення. Ось початкове повідомлення з днем народження, змінення повідомлення і опрацьоване повідомлення ось виглядає вже так, по-іншому, більш гарно.
Після отримання вами запитання від товаришки чи товариша про ваші враження від переглянутого фільму, ви опрацьовуєте його та створюєте нове повідомлення, розповідь про основні моменти фільму та свої відчуття від перегляду. Будь-яке перетворення повідомлення є його опрацюванням. Переклад тексту іншою мовою, складання схеми руху від дому до школи, малювання натюрморту за зразком і відтворення піаністом музичного твору за нотним записом. Опрацювання повідомлення людина може з використанням різноманітних пристроїв. Наприклад, після натиснення на клавішу клавіатури на екрані монітора з'являється зображення літери. Після отримання мобільним телефоном сигналу виклику вмикається мелодія дзвінка виклику. Після натиснення на кнопку фотоапарата він робить знімок. Після вставлення платіжної картки до терміналу відбувається опрацювання даних про наявність коштів на рахунку власника картки, і на екрані виводиться відповідне повідомлення. Слід зауважити, що всі операції в зазначених пристроях здійснюються в порядку, який передбачила людина. Так, тут деякі запитання, які пропонується вам продумати. Який зв'язок між повідомленнями і даними? Для чого людина зберігає повідомлення? Які інформаційні процеси відбуваються під час навчання? Які пристрої використовує людина, здійснюючи інформаційні процеси зберігання та опрацювання повідомлень? Так, зараз зробимо з вами гімнастику для очей. Згадуємо, я рахую, а ви тримаєте очки. По-перше, повертаєте очки вліво. 1, 2, 3, 4, 5. Далі вправо. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер вгору. 1, 2, 3, 4, 5. Вниз. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер по колу. Ліво, вгору, вправо, вниз. Вліво, вгору, вправо, вниз. Вліво, вгору, вправо, вниз. В інший бік. Вправо, вгору, вліво, вниз. Вправо, вгору, вліво, вниз. Вправо, вгору, вліво, вниз. Вправо, вгору, вліво, вниз. Завершили.
Так, тут вам пропонується інтерактивне завдання. Ви вже з цим знайомі. Наводимо екран телефону або камеру смартфону на QR-код і виконуємо інтерактивне завдання. Так. І домашнє завдання для вас треба буде попрацювати з підручником, сторінка 16-23. Все, на цьому ми завершуємо урок. До побачення.